Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Вітаю вас, любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». Як завжди, розпочнемо урок з фенологічної хвилинки. Сьогодні за вікном чотирнадцяте жовтня, пора, пора року осінь, день тижня понеділок. Підійдіть до віконечка і подивіться стосовно погодних умов, який стан неба, силу вітру, чи є опади. На минулому тижні ми з вами, діти, досліджували такі поняття, як конфлікт, що означає дружити, що необхідно робити для того, щоб бути гарним другом. Сьогодні ми розпочнемо новий, не менш цікавий розділ. Ми українці. Сторіночка п'ятдесят шість. Познайомимося з такими поняттями, як державні символи, монархія, демократична держава. Цього тижня ви ознайомитеся з деякими періодами української історії, досліджуватимемо сім чудес України, а також попрацюємо з картою України. Отож, починаємо досліджувати нову тему, щоб дізнатись про все, що нас так цікавить. А тема сьогоднішнього уроку – Україна-Європейська держава. Для початку я вам пропоную попрацювати в своїх робочих зошитах на сторінці двадцять шість. Ваше завдання – обчислити вирази і за допомогою підказки розшифрувати назву континенту країни, її столиці та найбільшої ріки. Натисніть на паузу та виконайте це завдання. Тепер перевіримо. Отже, назва континенту – Європа. Країна – Україна. Столиця України – місто Київ. І назва найбільшої ріки – це Дніпро. Якщо ви справились з завданням правильно, порадійте своєму успіхові. Ну а ми з вами продовжуємо. Перед вами карта світу. Знайдіть Україну на карті світу. Так. Україна розташована в європейській частині. На півдні України є Чорне море. Ось воно, а зеленим кольором виділена наша Україна.
Дослідимо, чим відрізняється одна держава від іншої. Ну, по-перше, ми бачимо, що всі держави на планеті Земля мають свої кордони, за площею відрізняються одна від одної. Є держави, які омиваються океанами, є держави, які омиваються морями, є такі країни, які не омиваються ані морем, ані океаном. Хочу вам розповісти цікаве про нашу рідну Україну. На якому материку розташована Україна? Материк має назву Євразія. Україну називають серцем Європи, адже її центр знаходиться саме на нашій території. Умовний центр Європи знаходиться неподалік міста Рахова, що в Закарпатській області. Саме тут установили спеціальний пам'ятний знак. Розглянемо карту Європи. Доведіть, що Україна – це найбільша країна Європи. Отже, знаходимо карту України. Червоним кольором позначені кордони. Так. І порівняємо, наприклад, з такою європейською країною, як Чехія. За площею, яка країна є більшою, Україна чи Чехія? Україна. Порівняємо з сусідом Польщею. За площею, яка країна більша, Польща чи Україна? Теж Україна. Відшукайте країну, яка за площею однакова. А та країна, яка більша за площею і саме знаходиться в європейській частині. Такої немає. Отже, Україна – це найбільша країна Європи. Попрацюємо ще з картою та назвемо сусідів країни. Країна межує з сімома країнами. Це Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, Білорусь та країна-агресор. Південь України омивають два моря – Чорне море та Азовське море. Зараз я вам пропоную трошечки відпочити і дізнаємося ще багато чого цікавого про нашу Україну. Підведіться зі своїх робочих місць.
Рано чи пізно ми повернемось додому. Додому. А як же, звісно, життя піде по-новому. По-новому. Сядемо на нашу лавку, що біля хати, візьмемо гітару і будемо співати про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна. Рано чи пізно піднімуть віти смереки. Смереки. А як же, звісно, повернуться в гнізда лелеки. Лелеки. Сядемо на нашу лавку, що біля хати, візьмемо гітару і будемо співати про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде, все буде, все буде, буде. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна.
Молодці, повертайтеся на свої місця. Так, дослідимо з вами, які області мають вихід до морів. Ще разочок, південь України омивається Чорним морем та Азовським морями. Адміністративним центром Одеської області є місто Одеса. Одеська область має вихід до Чорного моря. Миколаївська область, адміністративний центр місто Миколаїв. Херсонська область, адміністративний центр місто Херсон. Автономна Республіка Крим. Що стосовно Азовського моря, то до нього мають вихід, вихід такі області, як Херсонська, Запорізька та Донецька області. Попрацюємо з інформацією, вміщеною у підручнику на сторінці п'ятдесят сім. Україна – європейська держава. Україна – найбільша держава з-поміж тих, територія яких повністю лежить у межах європейського континенту. Її омивають два моря – Чорне та Азовське. Серед форм земної поверхні переважають рівнини, але і гори. З півночі на південь Україну перетинає одна з найбільших річок Європи – Дніпро. Прочитайте цю інформацію самостійно, натисніть на паузу. Дамо відповіді на запитання від Мурчика. Якою за розмірами є Україна порівняно з тими країнами, територія яких повністю лежить в межах європейського континенту? Полічіть, скільки держав межує з Україною. Які моря омивають Україну? Для цього ми знову повернемося до нашого підручника. Натисніть на паузу та дайте відповіді на ці запитання. Зараз дослідимо з вами карту України, а саме області. Україна складається з двадцяти чотирьох областей та Автономної Республіки Крим. Херсонська область знаходиться на півдні України. Ось вона. Сусіди Херсонської області – це Миколаївська область, Одеська область, Запорізька, Дніпропетровська, на півдні Автономна Республіка Крим. Якщо ми піднімемося трошечки вище, то знайдемо Київську область і саме столицю України – місто Київ. На заході України розташувалися такі області, як Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Івано-Франківська область.
На сході України Донецька, Луганська, на північному сході Харківська, Сумська, Чернігівська. Найбільшою областю України є область Одеська за площею, а найменшою є Чернівецька, ось маленька область на заході України. Так. Найбільшими містами України є місто Київ, столиця, місто Львів, Дніпро, Харків, Запоріжжя, Донецьк, Кривий Ріг, Миколаїв, Маріуполь. Тепер я вам пропоную попрацювати в зошиті на сторінці двадцять сьомій, виконати перше завдання. Отже, за допомогою підказки пронумеруй на карті країни сусіди. Сім країн: Польща, Росія, Білорусь, Угорщина, Словаччина, Румунія і Молдова. Візьміть в ручки простий олівець або можна і ручкою попрацювати. Отже, Польща. Польща у нас розташована ось тут. Ставимо одиничку. Далі країна-агресор. Двієчка. Білорусь. Трійка. Угорщина. Четвірочка. Словаччина. Угорщина і Словаччина, вони сусіди, невеличкі країни. Румунія, цифра шість, і Молдова, цифра сім. Отже, сім країн, з якими межує Україна. І під кінець нашого уроку ми з вами розглянемо географічну карту України, дослідимо, якою є найвища гора та найдовша ріка України. На території України на заході простягаються гори Карпати. Найвищою точкою гір Карпат є гора Говерла. Найдовша річка, яка протікає по всій території України через місто Київ, Дніпро, Херсон і впадає в Чорне море, це є річка Дніпро. Отже, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами детально дослідили географічне положення України, з якими країнами вона межує, Яка є область найбільшою, яка є область найменшою. Дізналися про най... найдовшу річку України, про найвищу гору. Тож ваше домашнє завдання – навчися розповідати про Україну, скористайся текстом. Цей текст необхідно вам прочитати три, п'ять, десять разів. Стільки, скільки знадобиться кожному з вас для того, щоб гарно переказати і розказувати про Україну. А також на закріплення цікава інтерактивна гра за покликанням. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!